Оля, яке скоро свято?
Николай.
Святого Миколая, так? А що він робить?
Дарует подарунки всім.
Всім діткам. А куди він їх кладе?
Под подушку.
Угу. А неслухняним діткам?
Рисочку. Тоже под Подушку, чтобы знали, где подарки.
Рисочку. А що ми з тобою робимо?
Рисуем, я такая рисую.
Малюємо, так?
Зараз з тобою будемо писати листа Святому Миколаю. Пиши. Дорогий Святий Миколай, я маленька дівчинка Даша. Мені 4 рочки. Подивись на мене. 4 рочки. Так. Я дуже люблю свою матусю. І прошу тебе для моєї матусі прислати книжечку.
Книжечку.
Книжечку. Так. А для мене що ти хочеш? Цукерки. Так?
Цукерки. Мене звати Тая.
Поехали.
Мені 6 років. У мене є брат Богдан. Я його дуже люблю. Я пишу лист Святому Николаю. Дуже хотіла, любив Ніколя.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що нам даси, про це не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб підросли їх діточки. А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни. А нам здоров'ї дай зростати, завзяття й сили нам подай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.